Кульчин, добрий вечір! Врешті-решт я вдома, бо давши 50 концертів по області і виступавши за 150 кілометрів від дому, приїхати сюди додому, це справді відчуваєш себе в своєму дворі. А в своєму дворі говорити про якусь велику політику, то те саме, що в хаті Наталі з Богданом щось пояснювати таке <laughs> політичне, то мені сьогодні взагалі не хочеться говорити про якусь агітацію, про якусь політику, але я мушу довести до вас свою думку. Нам сьогодні, як свідомим українцям, недопустимо надалі спостерігати за тим, як купка олігархів купує так званих політиків і грабує нас з вами. Половину складу Верховної Ради ми обираємо по мажоритарних округах. Це 225 депутатів Верховної Ради. І наше завдання не допустити, щоб серед цих людей потрапив в Верховну Раду хоч хтось з тих, хто коли-небудь прислужував шахраям та бандитам. Сьогодні державні установи існують для того, щоб збирати податки, що вони вміють справно робити. Вони їх беруть, а назад вони вже не повертаються. І ще вони вміють брати хабарі. Зламати таку систему мирним шляхом можна лише за однієї умови. Самий основний закон, який має прийняти новообрана Верховна Рада, це закон про відкликання депутата Верховної Ради. Ми за 21 рік незалежності навчилися владу обирати, навчилися її утримувати своїм коштом, але ми не навчилися її контролювати. І саме це сьогодні потрібно зробити. І після того, як перший депутат Верховної Ради, відкликаний громадою, поїде додому, в нас більшість проблем в Україні зникнуть самі по собі. Написав – виконуй. Перебіг в другу партію – їдь додому. Ми тебе туди посилаємо, щоб ти думав за нас, думав, де продати селянину картоплю, думав, як створити робочі місця на селі. Не хочеш думати? Їдь додому, замість тебе поїде другий. І тільки цей механізм почне діяти, зразу все стане на свої місця. З 1 січня 2013 року вони знімуть мораторій на землю. І як ви вже бачите, в нас селянство доведене до зубожіння. І вони цю землю скуплять за безцінь. Що ми будуємо своїм дітям та внукам? Завтра вони нас запитають, де ви були, коли грабували нашу державу, коли грабували нашу Україну. Ми сьогодні не маємо права залишити таку систему, як є. І я виступаю від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. І я вірю, що розумний 46-мільйонний народ України скине ту купку олігархів, і ми врешті-решт почнемо розвиватися. Слава Україні!
О, ото родичка.
Шановна громадо, я вислухала цей виступ і хочу від вашого імені йому побажати ось таке. Де б він не був, в яку б не пішов дорогу, в Верховну Раду, чи куди, нехай йому Господь посилає три ангели на підмогу. Один ангел, нехай Володя твою душу охороняє. Другий ангел, щасливу дорогу у ту Верховну Раду від нашого колективу посилає. А третій ангел в усіх його ділах допомагає. То дорога всім молодим, отаким як Володя, нехай роблять нашу Україну дійсно незалежною і щоб цвіла, співала, то співайте, правильно, і хай співає ціла Україна про добро, про щастя свого народу. Дякую.
Отож бо й хочеться мені, покинуть справи всі дурні, зібрать громаду, створить Канаду. Але приїздив до мене вуйко Стецько, вуйко жиють у Канаді вже довгенько. Отож бо й хочеться мені, покинуть справи всі дурні, зібрать громаду і створить свою Канаду.
А зараз я запрошую до слова депутата Турійської районної ради, голову первинного осередку ветеранів війни та праці Кульчинської сільської ради Любу Павлівну Турчинську. Вітайте!
Шановна кульчинська громадо, дорогі волинські патріоти, ви об'їхали пів Волині, але слава Богу, Господь вас довів і до рідних порогів. А рідна земля і рідні пороги, вони найрідніші. І як за традицією українською, ми, як і положено, зустрічаємо дорогих гостей, а тим більше своїх дітей, святим хлібом. Хай цей святий хліб і Матінка Божа вас оберігає, Господь здоров'я і сили посилає на добрії, благії діла, на многії літа.
Ну, запрошую, хочу, щоб взяв той хліб наш кандидат у депутати. Хай цей хліб святий буде тобі дороговказом, а хліб святий не можна оскверняти. Хай в твоїй подальшій роботі завжди він святиться на столі і у душі.
І ніколи б я на світі диких квітів не топтав, на полях і серед вітів, серед трав. Я кохану поцілую, я їй яблук принесу, ти не рви, кохана, квіти, бережи красу. Все з кумом перебрали, вирішили тільки так, те, що з кумом ми вирвали, це кропива і будь. Люблю кульбаб серед природи, люблю ромашки на полях. Я кохану поцілую, та я їй сала принесу. Ти не рви, кохана, квіти, бережи красу. Ми зібралися із кумом, ми сиділи цілу ніч, ми пили горілку з кумом і рішали трудну річ, як нам квіти врятувати, як ту фауну спасти, що жінкам подарувати.
Дорогі мої земляки, в нас в Україні зростає багато дітей. Це дуже добре. Але серце щемить, коли подумаєш, де ці діти, де ці люди будуть жити, де вони будуть працювати, де вони будуть на хліб заробляти. І нам сьогодні потрібно зробити все для того, щоб наші діти та онуки жили і працювали тут, у нас, в Україні, а не шукали щастя на чужині. І не думав ніхто і не гадав, що вже жайворон співу не схоче, як я душу в чужину загнав, а ще серце украв я дівоче, залишились без віршів поля, недоспівані зорі та ночі. Ти пробач мене, рідна земля, я дивлюсь в твої лагідні очі, я попив би з криниці води, я б із батьком погнав би череду, я б до милої мчав крізь грозу, і коня відпустив тільки зранку, а в чужині на грудях несу Що за все вишиванку українську небесну блакить цілую і благословляю, і ніколи нехай не болить твоє серце, мій краю, українську небесну блакить цілую і благословляю, і ніколи нехай не болить твоє серце, мій краю.
Все, вперед! Весела пісня! Ваше батьківське гніздо за вами сумує літній теплий вітерець. Волинський нам подує, щоб на ноги твердо стать. І в двері ходити корупційною систему нам треба розломити. Хватить, заслужили пенсію пани, яму борговую всіх нас завели. 20 літ в Європу тягне демократ, а дуля з того вийде величезний зад. Вони нас тягнуть в Європу. Кажуть, що в нас вдома зроблять Європу, а не виходить. І в Європу нас не беруть. Бо ми Європі треба як ковту надути.
Зараз для вас всіх ми виконаємо пісню гімн волинських патріотів. Цю пісню написав мій старший брат Богдан, а я її завжди виконую разом зі своїми братами. Бо вона написана для нас всіх, тому що всі ми з вами є волинські патріоти. І нам сьогодні не має бути байдуже, що робиться на нашій землі. Бо від цього залежить, ким будуть наші діти та онуки. Кріпаками чи вільними людьми в незалежній, квітучій, демократичній країні. Дух козацтва!
Країна вірного багатства, шахти, землі врожаї. Люди трудяться на славу, а живуть лише шахраї. Ми народ волинський, щедрий український, тут козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, на славніші краю, хай в нас доля розцвіте. А ну, діти, підняли всі дружно руки догори. Волинські патріоти.